Всім привіт! Була в магазині, дивіться, купила таке печенько. Завжди беру з шоколадними крихтами, а тут вирішила, не знаю, що то воно таке є, зараз будемо дивитися. Дивіться, яке воно прикольне. Взагалі, це такі, як, типу, а-ля M&M's. Ви самому, ну, печенюшок небагато. Бачите, всього-навсього 5 штук, таке собі задоволення, але дивіться, яке воно цікаве. Smile Cookie. Має бути смачно. Також взяла класичний Цезар у нас. Але щось він, вроді, має бути з помідорами. Не пам'ятаю точно, ну, огірочок є. І знайшла собі, бо дуже шукаю, щоб було Zero Sugar. Дивіться, <coughs> вперше Dr. Pepper <coughs> Zero Sugar ні разу не бачила, взяла. І взяла ще ось такий Electric Pepsi синенький, теж 0 цукру дитині, дуже класненький. Будемо зараз пробувати. Так, я зараз допиваю свою каву, потім Zero Sugar, напевно, холодильник. І будемо, не знаю, обід, бо я так хочу теж спати. Всім гарного, продуктивного дня. Всім привіт! Нарешті обіцяне відео. Дивіться, я раніше вам показувала, що купила собі для штучної шкіри ось таку штуку. Не знаю, видно, не видно. Зараз будемо пробувати, ну я ближче під... Можливо, буде видно, наскільки забруднено. Це, щоб ви розуміли, ніколи не купляйте, видно, напевно, трішки, бачите? Ніколи не купляйте штучну шкіру ось такого плану. Нащо це робити? Білі меблі. Здохнути. Зараз несу тряпочку. Бо у мене сьогодні субота і повним ходом у нас прибирання. У мене таке буває, ну, скажімо так, це не від суботи залежить. Це залежить від того, наскільки я зацікавлена і наскільки мені хочеться. Я завжди собі залишаю. Так, чекайте, перекручу, бо не бачу чим. Ага, понятно. Або туди, або сюди. Ну, зараза. Чекайте, бо не можу. Ага, тут треба це відламати чи що? А хто воно відкривається? Хто б мені сказав? Зараза, не можу відкрити. Дивіться, є тут така штука. І я не можу відкрити. Сукенка, це як так? Ну, а як вона? Хоче, не може, називається. Зараз чекайте. Так, тут показує, що... Ага. Ну, то треба її, напевно, ламати, бо показує на цю... О, божечко ти мій. О, все пішло. О, боже, так воно не ламати. Воно щолкає так, ану. Ого. Ану, пробуємо. Я взяла мочалку, звичайно, для посуди. Мені просто взагалі цікаво, чи воно щось з того буде. Там, де найбільше забруднення, мені здається, що треба буде з декілька разів пройтися, бо воно, розумієте, по-перше, треба зразу, зразу чистити. Не знаю, правда, як воно, я не взяла рукавички. Мені здається, що це жовте, ось такий запах, до речі, не зрозуміло.
Ау. Так. Вроді воно дає почистити. О, дивіться. Капець повний зараз. Будемо по пару раз це робити. Так, помагає. Правда? Правда, не скажу поки що настільки. Наскільки сильно воно допомагає, мені здається, що треба буде промивати тряпочку. Починаємо з таких менших забруднень, але воно дійсно виїдає. І зараз буду залишки збирати тряпочкою другою. Так, да, дійсно допомагає. Я, правда, не знаю, наскільки би воно помогло без цього. Тобто я не пробувала. Але результат є, тому ми сьогодні трішки чистимо. Сьогодні трошки маю бажання. Бажання маю. Дивіться, який кошмар. Бачите? Це, напевно, те, що ми головами спираємося. Я навіть не знаю, від чого це. Раніше думала, що поставити може якусь таку покривальце чи що, воно зсувається. Воно мене захарило, і я його зняла. Але тепер бачу, що, о, дивіться. Мені здається, що треба буде декілька разів проходитися, тому що воно інакше не працює. І треба буде тряпочку вимивати між тими підходами, бо вона ніби, розумієте, робить якісь розводи. Зараз я буду... О, дивіться, яка краса. Казав чоловік, що от взяти би такі паперові тряпочки. Воно все одно жовтизну буде, напевно. Ну, жовтизна, жовтизну, тож ми головами. А може і сильно і не буде. Подивимося спочатку, що? Спочатку вимиваємо оце чорне. Це як варіант. А потім уже, ну це дуже не, як вам правильно сказати? Це дуже непрактично. Я взагалі не розумію, для чого. Зараз підійду, промию тряпочку. Для чого було брати білий побок? Ну це просто непрактично і все. Ну для мене це реально непрактично. Не знаю, можливо, для когось це краса. Фух. Так, прийшла знову. Вже трішки тряпочки мокрі. Зараз попробуємо не так. Стаю зверху, візьму, зберу те, що можна зібрати. Зверху це просто, знаєте, оті та пилюка, що нависає. Це треба буде втерти вологою тряпкою, потім ще раз сухою. І між оці штуки теж, до речі, дуже сильно забивається бруд. Тому, коли будете брати щось такого плану, майте на увазі, що воно красиве тільки спочатку. Взагалі все біле, все біле, як не дивно, красиве тільки спочатку. Потім уже так, знаєте, слегка дивіться. Капець.
І це втирати потрібно, в принципі, втираю я кожного тижня, воно так налипає. Так, так, папушка мені допомагає, підтверджує. Втираю кожного тижня оцю штуку перший раз низом, зараз. Ой, Боже. Так, зараз прийшла знову до вас. Я таки все буду зараз все-таки пшикати низом, а верхом потім втру, то таке діло. Хочу все-таки подивитися, який буде результат. Вже пшикаю на тряпочку. Попробуємо зараз, чи воно взагалі відбілить оце жовте. Дивіться, я вже за другим заходом йду. Ну, досить цікаво, витирає. Воно має такий якийсь специфічний запах. Я не розумію, що це таке. Але спробуємо. Я думаю, що за декілька заходів буде все ок. Просто треба довше терти, а можливо на трішки залишити, але вроді не пише, що треба залишати в інструкції. Не пише, оскільки я не знаю, як воно може повпливати взагалі, довше його тримання на шкірі, на штучній шкірі. Тому я ризикувати з цим не буду. Дивіться, воно відпускає. Насправді я пробувала трішки звичайними вологими серветками. І чесно вам скажу, вологі серветки не помічник в цьому плані. Тут воно таке, якби щось потрібно, щоб вже роз'їдало чи що. Ну, таке собі. Зараз будемо пробувати. Так, дивіться. Ой, Боже, що я зробила? Я ж там втирала пилюку. Так, зараз. Залишки позбираю, пошукаю ще одну тряпочку. Так, пробуємо ще. На пишкою, бо я пробувала сюди, воно мені не подобається. Воно лиється, його треба встигати збирати. А я не хочу встигати, щоб часом не наляпати на... Ой, Боже, на матрас. Хоча в мене на матрасник, в принципі. Але тим не менше. Ну, на матрасник не наляпати. Руки трошки болять. Але я вам скажу, що є результат. Отож, що хотіла розказати, дуже багато всього навибиралося за останній тиждень. Я так подивилася, що в мене трішечки по Ютубу збільшення переглядів, значить, все-таки мої відео комусь цікаві. До речі, це надихає. Надихає знімати нові відео, хоча на них практично немає часу. Але я обіцяю виправитися, оскільки якщо береш на себе певне зобов'язання, <clears throat> обов'язково потрібно дотримувати слова. У мене взагалі таке поняття, щоб ви розуміли, коли я щось починаю робити, я не можу залишити.
Навіть якщо воно мені буде важко, навіть якщо воно буде мені, знаєте, некомфортно, все одно не можу. До речі, так, є велика різниця. Зараз ще тут. Я не знаю, можливо, не за одним разом воно мені гарно відбілить. Можливо, відбілювати треба буде чимось іншим. Не знаю чим. Попробуємо спочатку цим, що спеціально для цього призначено. Іду я ще помию, зберу. Можу взяти відеречко води. Не знаю, зараз буду дивитися. Тут воно так, типу, так, вроді як нічого. Жовтеньке залишається, але оцей такий, знаєте, сильний прям нальот, він зникає. Тому, якщо все-таки ви хочете штучної шкіри ось таку штуку, спинку ліжка, то майте на увазі, що можна, прикольно, але бажано з темного кольору. Ну, білий, ну, взагалі не практично. Не знаю, що з цим робити, але він взагалі не практичний. Зараз я буду це все збирати. Ну, це просто, дивіться. І воно, в принципі, брудне, але воно до кінця, ой, до кінця не вимивається. Так, зараз. Ну, я вже, в принципі, чисто мокра, щоб ви розуміли. А то так виглядає, що, можливо, зусиль не докладаєш. Я така сама мокра, як мию глянцеву кухню. До речі, ви вже бачили, якщо бачили моє відео. Прихильники, любителям глянцю. Коли вибираєте, але вам подобається, як воно... О, ляпнула. Зараза, йду помию. Любителям глянцевих кухонь. Якщо вибираєте собі кухню і вам, ну, ніколи не мали, але вам дуже подобається, як вона виглядає, майте на увазі, що вона вимагає дуже сильного прибирання. І все одно, навіть після прибирання, будуть розводи. Тобто, якщо вам не до вподоби такий варіант, вибирайте якусь ближче до дерева, щоб просто витерти поліролем, дикція моя все, вибачайте, щоб просто витерти поліролем і забути. Вибирайте щось таке, щоб легше було в прибиранні, в догляді. Я маю таку жахливу практику, дуже хотіла, вперлася, зробила собі вдома, в будинку приватному фіолетову ванну. Темно-фіолетову з глянцевою плиткою на стінах. Я вам скажу, це шикарно. Але якщо помити ті стіни, боїшся коло них навіть дихнути. Тому що вони зразу стають брудні.
Тому однозначно не раджу нічого глянцеве, ну не знаю. Біле. На білому, я колись не думала, що воно так. На білому дуже сильно видно всі порохи, всю пилюку, все повністю, це просто. Це, знаєте, якщо звичайні меблі, можна там витирати пилюку раз в декілька днів, то білі меблі вимагають такого догляду. Чекайте, буде вже не роблю зараз біди. Тече, тече. А білі меблі вимагають подібного догляду кожного дня. Тобто це у вас буде кожного дня прибирання. Воно буде гарно, але ви будете просто наскільки замучені, що вам то гарно, вже, напевно, буде паралельно. Дивіться, воно витирається, в принципі. Але я ще буду питати в клінінгової компанії, де от ми замовляли, пам'ятаєте, чи можуть вони щось з цим зробити, іменно, щоб воно було біле. Бо плями оці, воно вишуровує нормально взагалі-то. Дивіться, о, все. Зараз ще буду промивати повністю, але жовтизна, ну, поки що жовтизна лишилася. Угу. Ой, так. Жовтизна лишилася. Не так аж страшно, в принципі. Я думала, гірший буде результат. Я вже починаю щось пальці пекти. Так, зараз буду ще промивати. І, можливо, ще разок перейду. Я не знаю, чи перейду, але попробувати, напевно, потрібно. Так, так. Папушка. Так, попробувати, напевно, ой, боже мій, потрібно, щоб був ось так. Ой, як гарно. Хороший результат. О, ви знаєте, там, де воно менше жовте, воно стає більше біле. Цікаво, да? Ей, капець, я вже все. Це я почала і ходжу, і роблю. І ви знаєте, я, в принципі, ну, буду рада, коли вже буде повністю результат. Треба було зняти фото до і після, щоб вам дійсно показати. Але я думаю, що навіть на відео це видно. Видно. Фу, я ледве тепла. Але це круто. О! О, дивіться, як класно. Так, воно зараз, ну, по максимуму, що зможу, зроблю. Потім візьму, пройдуся ще раз і подивлюся, в принципі. Треба, щоб воно висохло спочатку, щоб розуміти, який результат після першого використання. Розумієте, так? Я ж мушу розуміти. Ой, божечко, ти мій не знаю, чи мене видно. Зараз трішки поправлю камеру. А ну, бо я там аж. Зараз. Ой, дивіться. Я аж тут вже.
Воно, в принципі, не настільки брудно, як можна собі уявити. Воно дається на чистку, навіть дуже добре дається. О, дивіться, о. Ну, звичайно, потрібно потерти. Ну, а де не потрібно? Я думаю, що варіантів таких, що прийшов і по змаху чарівної палички все чистенько немає. Інакше б не було проблем. Так. Але вже так, зараз пробуємо. Дивіться, яка краса. Так, в принципі, дивлюся, ще тут внизу трошки. Воно вимивається, я не спорю. Не так, щоб дуже, ну не так, як я хочу. Ой, педант у мені вмирає тут. Але. Угу. Ну, але краще, ніж було. Я думаю, що декілька заходів я зроблю. Можливо, не сьогодні, буду треба мати силу на ці заходи сьогоднішні. Так, можливо, не сьогодні. Але. Ой, Боже. Але зроблю точно. Ногу виставила. Пшикаю. <laughs> Так. О, так. Так. Зараз практично вже доробила. Бачите, я вже тут на краєчку. Так, ну мені подобається, коли щось робиш і є впевнений результат. Як не крути, воно надихає. Особливо, коли результат такий трошки. Ну тут, ви знаєте, вроді як краще. Може, я вже трішки знаю, як це правильно сказати. Стаю професіоналом чистки. <laughs> Капець повний. Так, все. Майже. Або може тут освітлення трошки по-іншому падає, мені здається, що чистіше. Ага. Зараз подивимося вечором при лампочці, будемо бачити. Я думаю, в принципі. Так, я вроді як відтерла плюс-мінус. Ще буду дивитися. Зараз воно треба буде його пройтися просто звичайною тряпкою. Так, пройдуся зараз. Все, що з грубшого, я відтерла. Іду я зараз по мочу тряпочки, пройдуся повністю. І, напевно, іншим, другий раз буде просто. Оскільки я не люблю з собою носити відеречка різні, тому будемо ходити. Повитирала, пішла, промила. Повитирала, пішла, промила. Отаке щось буде зараз у нас. Так.
Ось так. Зараз гарно, щоб оце забрати повністю. Ну, ви знаєте, в принципі, краще, ніж було, безсумнівно. Але мені здається, що для кращого якогось такого результату треба буде оцю процедуру зробити в декілька підходів, щоб дійсно воно себе виправдовувало. О, дивіться, класно. Так. О, зараз ми швиденько. Так, половину вимию. І ту сполосну тряпочку. І знову половину вимию. Дивіться, гарно як. Так, і перестелю ліжко. Так, фу. Так, я прийшла до вас, повернулася. Ну, що я вам скажу? Просто в нас трішки такі забруднення уже давні. Відповідно, воно не за одним заходом. Але цей засіб дуже крутий, якщо подумати. Ну, не знаю, скільки б я мила і чи щось би взагалі відмила, якщо б я просто мила це вручну, звичайною, можливо, мильною водою або ще якимись такими засобами. Насправді, дуже класний результат, як для першого разу, як для дуже давніх забруднень. Будемо пробувати ще декілька разів. Я думаю, що жовтизну теж має зняти. Вибачайте, ходжу туди-сюди. Треба, напевно, камеру начепити на ніс. І тоді буде легше, буду вам повністю показувати обсяг робіт. Так, давно хотіла, до речі, собі таке кріплення, і воно буде 100% круто. Буде круто. Чому? Тому що я зможу вам показати те, що бачать мої очі в повному обсязі, а не тільки збоку. Збоку воно не завжди показує повноцінну картину. Ой, зараз гарно таке. Щоб ви могли зрозуміти, який взагалі результат. Так, зараз тут вже лишаю, поки що.
Ну, мені поки що подобається. Мається на увазі той варіант, який був до, і як стало після. Воно окей. Я ще буду, але однозначно рекомендую. Дуже крутий засіб. І для кухні, до речі, також раніше показувала. Отож, дивіться, перестелила ліжко, зробила. І бачите, трішки ще так, напевно, більше буде видно. Жовтизна ще є, але в загальному ось такий результат. Можливо, та камера не показує. Буду пробувати ще. Я думаю, що я доб'юся ідеалу, але тут треба в декілька заходів. Пішла зараз переставити ліжечко в сина в кімнаті і далі прибирати. Субота, наше все, то купа роботи. А поки я прибираю, подивіться трішки, як ми святкували, де ми були. Це несу квіти подрузі і подаруночок. І трішки покажу посиденьок і цін. Кладу свою музику, тому що, напевно, YouTube не пропустить те, що грало в закладі.
Йду я. Маю мороженко дитині. Фу, відбули. Дуже класно, але не знімала. Дивіться, який місяць, йоману. Величезний. Не знаю, що це є. Він дуже великий. Це його тільки половинка, трошки більше. Ну це просто капець. Йду. Довго чекала автобуса. Фу, змучилась. Але було класно, темно, чисто. Юх, бачите, яка краса. Мені треба ту камеру з тих, хто. Я не знаю, чи взагалі на телефоні таке можливо, але круто.